Особливе місце в радіоефірі – лише спокійна музика та легкий настрій. Радіо Релакс транслює не просто музику, а емоції – світлі, приємні, легкі, оптимістичні та спокійні. На українській хвилі Радіо Релакс можна насолодитися спокійною та легкою музикою, послухати цікаві передачі про людей та стосунки між ними, про кіно та інші. Крім того, щогодини звучить прогноз погоди. Щоб слухати радіостанцію Радіо Релакс безкоштовно на сайті Online Radio Best, перейдіть за посиланням під відео і додайте сайт у закладки.